дві тисячі двадцять п'ятий рік став для Тростянецької громади періодом активного оновлення. У місті продовжували відновлювати інфраструктуру, оновлювати будівлі, відкривати нові простори для жителів міста. Продовжували модернізувати медичні та освітні заклади, запроваджували нові сервіси, що впливають на якість життя. Ми поцікавилися у мешканців Тростянецької громади, як вони оцінюють ці зміни, які питання потребують уваги та чого очікують від наступного року.
Дійсно, Тростянець дуже активно будується, ремонтується, оновлюється. Поставили знак, що Тростянець місто-герой. Парк вичищений, вибраний, люди працюють.
Ну, поліклініка, дороги. Дороги дуже хороші.
Я хочу сказати, виразити свою подяку Юрію Анатолійовичу Бові та сама гарне, що він больницю та сама привітний зробив гарно, красиво, гарно, та дороги та сама по городу зробив, не восстановив, та не автотранспорт восстановив.
Ну, в нас же все нове. Усе в нас є, Тростянець росте і розвивається.
Мені подобається дуже все. Мер у нас прекрасний і все робить для громади.
А що помітили?
Ну, ось хоча б площа дружби.
Тростянці відремонтували будинки, які були пошкоджені під час початку окупації в двадцять другому році. Було відремонтовані дома. Далі було автовокзал, який було зруйновано, було повернуто зараз, там робиться ремонт. Тобто було зібрані всі, все пошкодження, яке було зроблено, а зараз проводиться ремонт. Мені подобається те, що в Тростянці навіть під час війни робиться ремонт і люди продовжують жити, продовжують бачити, ну, все майбутнє, скажімо так.
Ну, ми всім задоволені, що попри все то, що зараз твориться в нас в Україні і кругом, і в нас ще йдуть роботи, відновлюється все, ремонтується, і лікарня там не багато чого дуже помінялося, і взагалі обслуговування.
Ну, як, відбудова ведеться активно у місті Тростянець. І я вважаю, що у даний час це великий плюс для нашої громади і нашого керівництва в осо-, у, ну, в особі нашого міського голови.
Все воно хорошо. Як кажуть, душа радується, як їдеш.
Знаєте, я не можу вам такого нічого сказати, я е, проживаю в Охтирці, але тут у мене похований чоловік, і мені не відмовили у похованні захисника у Охтирці, ой, в Тростянці. В Охтирці відмовили, тут не відмовили. То я дуже вдячна меру і всім людям, які провели в останню путь мого чоловіка.
Мені відбудова доріг мене радує. Радує. Я думаю, такого вже дуже великий тут. Я радую, що є програма ЦНАП відремонтувати. Я чувствую, що воно буде таке.
Напевно, Тростянець, місто герой.
Да, поліклініка дуже гарна. Поліклініка і больниця дуже хороша.
Ну, поліклініка в лікарні, ну і дороги, само собою.
Нравиться, що ось дороги у нас такі зробили.
Впало в очі, звісно, ремонту, де ну, запустили оцей фудхаус. Що дуже зробили так. Ну, і оку приємно глянуть, і такий ж не розбитий той будинок побуту старенький. Ну, тут дивлюсь ж, хожу, що ну, таки йде робота. Е, Звернула увагу на площу, бо тут жах був якийсь, тепер впорядковується. Ну, це таке, на що звернула увагу.
Дорогу зробили на Олексину. Ну.
Площадь оцю поремонтували, считай.
Ну що, лікарня, дороги що роблять. Ну що ще? Ну що, ходять автобуси. Ну що ще? Ну що відкрили ту алею, ну, народів, що у нас там. Ну, головне, що лікарня є і дороги є, щоб їхати можна було на роботу.
О, що з'явилось нового? Ну, бібліотека, цей молодіжний простір. Це якби дуже добре для молодіжі. Ну, гарно, що місто трошки піднялося так, да, після окупації.
Ну, багато чого з'явилося. Я, звісно, довольна нашим мером Бовою. Дуже багато для Тростянця зробив, дуже багато. Дуже вдячна. І дороги які, і все дуже.
Багато нових магазинів цікавих відкрилося. Алею слави там поставили. Потім, де місто Тростянець написано, теж гарно дуже.
Безкоштовний проїзд, звісно, відіграє для е, ветеранів і людей старшого віку, малозабезпечених. В інших місцях цього або зовсім немає, або буває дуже мало.
Хороший результат, я думаю.
Та, та, та зробив, пенсіонерам, звісно, легше набагато. Вже не думаю, що він
Це все хорошо для людей робиться.
Не кожен пользується. Ну, є люди, пользуються похилого ви-, ну, віку, о, пользуються маршрутом, о, і безплатно їздять, куди їм треба, <laughs> по місту.
Звісно, треба. Скільки тут таких людей їхати в Охтирку, а Тростянець вже Обов'язково нужно.
Думаю, що треба.
Ми тільки за, щоб у нас була лікарня, щоб було пологове, щоб люди могли користатися послугами всіх врачів.
Ну, я вважаю, що потрібно.
Ну, я думаю, що так. Тому що це наше будуще, і хай вже, щоб наші молоді мамки там себе чувствували гарно.
Звісно, звісно, треба. Це наше будуще, діти наше будуще.
Звісно, це наше майбутнє.
Так треба, бо це наше майбутнє, дітки.
Ну, звісно, треба, молодь повинна поповнятися в наших рядах. Бачите, яке время зараз тяжке.
На виживання громади, допомога малозабезпеченим дітям, сиротам, інвалідам, дай Боже, воїни повертаються, їм багато треба на відновлення, на повернення до нормального життя.
На все гроші потрібні, на все. Щоб розвивалося наше місто, потрібно скрізь гроші.
Тільки, тільки Збройним силам України, щоб скоріше закінчилась війна.
Мені здається, що зараз всі кошти повинні йти на дрони, на наших воїнів.
Міській раді треба виділити невеликі кошти, знайти таку фірму, яка, яка могла на деревах повісити відеокамери, і щоб ми по Тростянцю, по окраїні Тростянця замітили, хто сипе мусор, оштрафувати і прибрати, щоб там було красиво.
Рівнем життя в Тростянці задоволений.
Я думаю, під час війни проблем дуже багато. Це і електропостачання, і відсутність генераторів, і відсутність палива. Зараз, я так розумію, для людей, хто малозабезпечений, потрібно багато палива, тобто не газ, а ті, хто не має газу, щоб дровами забезпечити.
Ну, проблем е, дуже багато на сьогоднішній день. Можливо, потрібно, е, хоча і оказується допомога е, ну, таким незахищеним верствам населення. Я думаю, що міська рада повинна е, від цього питання не відходити в сторону.
Отам остановка на Смородину, поворот. Автобус під'їжджає, стоять частники. Він не може під'їхати, стати, як положено, на остановку, становиться серед дороги. А тут транспорт йому мішав. Хоча б у ті часи, як під'їжджає автобус, щоб там не було лишніх автомобілів.
Да, дороги. Такі дороги там, де по вулицям дороги. Дороги на села.
Більше всього на дорогу. Дорога просто жахлива.
Бачили, якби, як обновилося, це добре, дуже сподобалося. Давно вже воно заросло все бур'янами. Ілюша, тихенько.
Е, А зараз так облагородили, да, люди можуть відпочивати, гарна зона відпочинку.
Ні, на червоному я не була, ну чула, я довольна.
Ну, я думаю, в зв'язку з тим, що ми перебуваємо дуже близько до бойових дій, то такі я б не вважав би за потрібне в даний час.
Ну, мені кажеться, що зараз не час.
Надо. Надо, люди пускай отдыхают.
Я там не була. На превеликий жаль.
А як...
А, вваж, а вважаю, що це дуже, е, е, ну, дуже мероприятие таке. Я дивилася е, ну, в інтернеті, що це мероприятие е, нужне для громади. Звичайно, особливо для молоді.
Я думаю, що треба. Треба, щоб якесь було розвага якась була, щоб наша молодь чимось займалась.
Ну, я б сказала, що в такий період не дуже.
Значно. Коли я приїхав, ще стояв радянський танк на постаменті, був розбитий вокзал залізничний і автовокзал стояло, зруйнований будинок житловий. Протягом того часу, що я живу в Тростянці, будинок відремонтований, люди будуть вселятися, танк ліквідований, ну, на жаль, згребений автовокзал, можливо, десь збудують.
Дуже змінився в кращу сторону.
Так, відбудовано.
Да, відбудована та сама і, і, і зі сторони та сама той, нашу та сама Тростянець хвалять, та гарне те місце.
О, на дуже багато.
Не, не, на, на тисячу відсотків змінився. Дороги, все дуже гарно.
Ну, в кращу сторону, в кращу сторону, я так вважаю.
Набагато змінився, набагато.
Ну, як змінився?
В хорошу сторону.
В хорошу сторону змінився І робиться щось, і старається для людей щось.
Молодець, Вова. Конечно.
Ну, Тростянець, якщо взяти цей рік, то якщо проїхати нашою навіть центральною дорогою, то це другий Тростянець.
Ну, я, я, я тут, я тут вже зараз я пенсіонер, часто гуляю по парку. Одне удовольствие. Одне, раніше, може, я ще не був, але мені кажеться, там теж порядок є. Якщо б так далі був, слава Богу, було б. А ведмежа полювання що, що стоїть? А тут, а на тому, на Красному зробили, зробили зону відпочинку, там просто душа радується.
Дуже сильно. Ну, багато чого появилось нового.
Ну, я думаю, що гарно змінився. Ось у нас центр який красивий, у нас парк який гарний, він чистий, все, все добротно. Мені кажеться, що наш міський голова постарався гарно.
Ну, візуально змінюється справді. Ну, я ж вам кажу, що от будинки оці дивлюсь, що впорядковуються, площа впорядковується. Нарешті зробили, що можна ходити, бо тут робилось воно поетапно і постійно десь перерите, по хліб не пройдеш нормально. Тепер вже все ходити зручно.
Та дуже змінився Тростянець. Відбудовуються будинки.
Ну, багато є змін. Слава Богу, що так у Тростянці все робиться. Будуються дороги, значить, поставили нові ті останов... зупинки. Ну, багато, багато змін в нашому місті.
Та ну так. Процентів на п'ятдесят так точно. Змінився тим, що, ну, тим, що відбудовується.
Процвітання, миру. Дай Боже всім здоров'я.
Щоб настав мир. Ну і всього хорошого остального.
Успіху та сама. Успіху, успіху та в будущем.
Миру і здоров'я, щоб живі були.
Щоб був мир, люди жили під мирним небом і громада процвітала наша.
Бажаю, щоб війна закінчилася і щоб ми процвітали і надалі.
Тільки миру, тільки миру.
Дальшого процвітання, миру.
Ми бажаємо миру, перемоги і щоб всі наші воїни, син нас вже чотири роки на З С У, щоб всі повернулися живі і здорові.
Аби був мир і, відбудов... і закінчити відбудову нашої площі, закінчити відбудову зруйнованих будівель, які є, тобто, щоб місто стало таким, як воно було до початку війни.
Миру, добра, злагоди. Щоб діти не боялися, як раніше казали, що вип'ємо за те, щоб діти грому не боялися. А наші, щоб діти і внуки не боялися цих, що літають.
Здоров'я і миру. Я думаю, це найкраще, що є.
Ще кращого для зробити щось ще новіше для дітей, щоб їм було цікаво, щоб вони могли більше розвиватися.
В наступному році я б побажала більше все-таки уділяти внимання пенсіонерам, більше уділяти внимання тим, хто постраждав від агресії російської.
Миру. Саме головне мир. Все остальне буде потім хорошо.
Миру. Щоб менше було в нас шахедів, ракет і так далі. Щоб не було цього більше ніколи, не тільки в нашій громаді, а й в усіх прикордонних, щоб нарешті нас залишили в спокою.
Миру. Благополуччя, миру саме головне. От щоб швидше закінчилась війна.
Війна ця закончилась.
Ну, і, і процвітання, і щоб будинки поремонтували, ті, що порозбивані.
Ну і всього хорошого.
Процвітання, щоб процвітала громада, дай Бог. Дякуємо меру, що робить це все. Так що ми довольні, що він так для нас старається.
Триматись і чекати миру.
Успіхів, успіхів у всьому, щоб і скоріше закінчилась війна, щоб був мир. Нам цього дуже треба. Так що і в громаді мир, щоб був, і, і скрізь. Всім людям миру, щастя, благополуччя, всього самого найкращого.
Саме більше всього хочу пожелати, щоб не було війни, щоб вона закінчилась, щоб були гарні дороги і щоб все було добре.
На в наступному році я побажала, щоб наступив мир і щоб нарешті повернулися всі живі, здорові в нашу громаду. І щоб е, де всі разом, всі лю- люди, всі працюючі, всі пенсіонери е, приймали участь у активному житті свого, мі- своєї громади, свого місця, міста.